Хто не знає, президент України Володимир Зеленський запропонував розробити нову українську доктрину. Тобто це такий орієнтир, це спільне бачення, якою взагалі буде Україна після перемоги. А ось тепер саме цікаве. Він доручив це зробити не Гетманцеву, не Шурмі і ось всій цій компанії «Слуг народу». А він вибрав людину у владній вертикалі, яка не тільки може впоратися з цим завданням, а й до якої є найменше запитань взагалі в суспільства. Розробкою ось цієї національної доктрини займеться РНБО під керівництвом Олексія Данілова. Тобто, розумієте, да? Не всім оцим, а людині, яка до всього цього, скажімо, ну, має взагалі непряме відношення. Бо чому? Бо, можливо, всім цим Гетьманцевим, Третьяковим і компанії Зеленський більше не довіряє. Данілов, він очевидний, він один з небагатьох людей в оточенні президента, який зміг, ну, скажімо так, абстрагуватися від ось всіх цих скандалів в президентській команді. І РНБО, на відміну від Міністерства оборони, не було помічено в корупційних скандалах. Ну, а це, погодьтесь, ну, зараз в наш час, це рідкість. Це дуже велика рідкість. До того ж, прості українці вже, ну не сприймуть люди якихось там пропозицій там і так далі від ось таких, як Гетманцев, там, Третьякова і так далі. Ну, не сприймуть люди, вони не сприймають взагалі. Вже в людей на таких, знаєте, вже просто як алергія. Повномасштабне вторгнення змінило все – економіку, демографію, ЗСУ, зовнішню, внутрішню політику. І зрозуміло, що держава не зможе вже бути такою, як раніше. І повинна докорінно змінитись, показуючи всьому людству напрям, куди ми рухаємось, де ми будемо. Після нашої перемоги повинен відбутися справжній рестарт всієї країни, взагалі всіх сфер життя, всіх інституцій, бо дозволяти жити по-старому не можна. Знаєте, моя улюблена фраза: якщо все не зміниться зараз, там, або в найближчий час, то не зміниться вже ніколи. А тут питання в тому, чи впорається Данілов. Ну, цей час покаже. Я дуже сподіваюся, що ось зараз починається, знаєте, це початок позитивних змін в Україні.
Але якщо ні. Скептики зараз скажуть, якщо ні. Що тоді? Давайте розглянемо іншу сторону медалі. Дивіться, ось висловлю свої там побоювання, свої зауваження щодо цього. Доктрина – це доволі вузьке поняття. <clears throat> Вона може бути військовою, міжнародною, правовою, тобто тою, що визначає сфері впливу. Що саме мав на увазі президент? Більше того, якщо говорити серйозно і про стратегії, то ось такі документи, вони пишуться не на 5 років, не на 10 років. Це пишеться на багато-багато-багато років. В умовах, в яких знаходимося ми, ну це треба, ну я не знаю, років на 30, на 50 точно, щоб розуміти, як визначати курс держави, куди ми будемо йти. Народ вже кричить і вимагає від політиків конкретних кроків в економіці, в оборонній сфері, соціальній. Пенсіонери вже дуже стомилися, реформ в правоохоронній системі дуже багато, все треба міняти. Політики цей настрій відчувають. Вони розуміють, що українцям треба щось кинути, бо невдовзі настане час, коли людям увірветься терпець, і вони просто припруться на Банкову. І от на четвертому році президентства Зеленський таки видавлює з себе ідею доктрини. Тобто, як такої її нема. Її треба тільки вигадати ще. Більше того, армія чиновників, які його обслуговують, вони самі не знають, що це таке і що потрібно в ній писати. Тому він доручає це Данілову. Тут все зрозуміло. Тому що у тієї команди там просто йде загравання <clears throat> з людьми, піар, намагання там якось виправити ситуацію, яка склалась ось за останній час, бо люди вже багатьом при владі просто не вірять. Все це, ось цю доктрину, це все назвали народним обговорюванням. Тобто, щоб наче і люди теж приймали участь. Тільки народ, знаєте, він вже трошечки притомився, не наївний, розуміє, що він знову поза кулісами. Обговорювати доктрину будуть васали своїх сюзеренів, тобто громадськість, яка їсть з рук влади. Але головне питання, чи будуть якісь позитивні зміни? Ось це головне питання. Чи будуть зміни в політичній системі? А саме головне, чи буде знищено паразитарний політичний клас? Чи ж він продовжить пити кров з українців? Що сказав Зеленський? Що ми потребуємо нової системи, нових правил, нових можливостей. Нових правил – це такий ключовий вираз. Нам всім дійсно потрібні нові правила.
Бо життя за тими правилами, які зараз встановлюють нинішні чиновники, це все веде до зубожіння, до вимирання. Взяти тільки одного Гетманцева з податковими, просто це кошмар, це вже почнеться, вже з цього місяця почалось і продовжиться в серпні і далі, і далі. Просто це буде жах. Бензин подорожчав, податки подорожчають, Третьякова та просто вбиває пенсіонерів. Шурма взагалі хоче відмінити готівку. Що відбувається? За цими правилами люди жити не хочуть і не можуть. Але ж нові правила означають в першу чергу, що знищення взагалі всього паразитарного політичного класу і кримінальної відповідальності тих, хто привів людей ось в це сьогодення, яке людям не подобається. Дуже хочеться вірити в те, що головна ціль, взагалі головна ціль всієї цієї доктрини, вона буде виконана. Інакше нічого в країні не зміниться. Ну, це, знаєте, це 100%. Останнє питання, скажімо так, не питання, а висновок. Чим все це закінчиться? Початок ми бачимо, який буде кінець. Якщо це початок позитивних змін, я дуже сподіваюся, що далі все буде добре. Якщо ні, то це буде просто продовження всього того кошмару, який відбувається. Мені дуже хочеться вірити в те, що будуть позитивні зміни. Але те, що вже щось там відбувається між президентом і тими людьми, які знаходяться в його оточенні, це очевидно. І Зеленський, з урахуванням того, що він нещодавно зустрічався з бізнесом, тобто він розуміє, що нинішня влада, так, яку він дав тим людям, які з нею не справляються, ну, вона, люди вже не вірять в цю владу і не хочуть вірити. Більш того, вона їх вже дратує просто. Тому Зеленський якось зараз намагається виправити цю ситуацію. Чи вийде це зробити і чи вийде зробити це позитивно, час покаже. Я дуже в це вірю. Пишіть, що думаєте про це ви.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.